Добрий вечір тобі, пане господарю, радуйся, ой, радуйся, земле син Божий, народився, застеляйте, столи, та все килимами радуйся, ой, радуйся, земле син Божий, народився. Та й кладіть калачі з ярої і радуйся, народ, ой, радуйся, народ, земле, син Божий, народився! бо прийдуть до тебе, три праздники в гості, народ, радуйся, народ, ой, радуйся, земле, син божий. Народився, а той перший празник Рождество Христо, Христове радуйся, порадуйся, земле син Божий, народився, а той другий празник святого Василя радуйся. Ой, радуйся, земле, син Божий, народися. а той третій празник святе та нахрестя, радуйся, Ой, радуйся, земле, син Божий, народився, ой, радуйся, земле, син Божий. ναроди